Донбасівці втрачають найцінніше – своє життя. Терористи безжально обстріляли донецький мікрорайон Азотний. Один із снарядів влучив прямісінько у квартиру. Загинуло двоє людей – мати та донька. Дитині було 12 років. Є постраждалі серед мирного населення і у селищі Станиця Луганська. Там бойовики поцілили у магазин з покупцями. В результаті вибуху четверо містян отримали різні поранення, кажуть у Раді національної безпеки та оборони. І додають, терористи навмисно обстрілюють населені пункти, аби потім звинуватити у цьому сили АТО. Лише в ніч на п'ятницю вони відкривали вогонь по двом десяткам населених пунктів на сході України.
У зоні проведення антитерористичної операції відзначилась пожвавленням з боку терористів та російських найманців. Обліковано 47 спроб атакувати позиції сил АТО. Жодна з них не увінчалась успіхом.
Також терористи втрачають своїх прихильників серед місцевого населення, кажуть у штабі АТО. Чи не щодня у містах Донбасу люди виходять на мітинги. Донбасівці залишилися без тепла, електрики та харчів.
Когда? У нас вопрос: когда?
У свою чергу Росія вирішила знову зробити добрий жест для донбасівців. До них знову приїде так званий гуманітарний конвой. Однак українська влада у щирі наміри агресора не вірить.
В зоні АТО вже є така прикмета. Після кожного так званого гуманітарного конвоя з Росії просто посилюється тероризм по відношенню до українських територій. Посилюються гради, гаубиці, що стріляють на українську територію. Мабуть, тому що в цих конвоях завозиться не лише зброя, а ще завозяться і гроші, за які сплачують найманцям за їх оцей тероризм.
Так званий гумконвой з Росії до України вирушить 30 листопада. Він складатиметься із 60 вантажівок. Що саме росіяни збираються завести на Донбас, достеменно невідомо.